Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Я маю надію, що ви всі цілі і всі неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 1 жовтня. Що загрожує місту Дніпро? Чого остерігатись мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? 1 жовтня. Скоро шахеди здалеку збивати будуть, від збиття будуть уламки і фізичні ушкодження. І це скоро, це, мабуть, вночі буде. Але є шанс, є ця комбінація, яка вказує, що воно буде за межами або на межах міста. Вона є. Є шанс, що на підльотах їх зіб'ють. Але треба бути уважними. Сьогодні прорвались і все. Дивимося Самар, 1 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Угу. У вас, да, тут від шахедів є ушкодження. Місто буде плакати. І ушкодження там, де діти. От знову у вас іде, де мами з дітьми. Чомусь. Будьте уважні дуже. Так, Кам'янське, 1 жовтня, дивимось. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів місто Кам'янське. Кам'янське, шахеди, це шахедна продовжиться атака на нашу область. Теж шахеди, теж ушкодження. Є комбінація, ця знов є, що за межами, на межах міста, ну, тобто на підльотах їх позбивають. І це скоро пада.
Але ушкодження людям є. Будьте уважні дуже. Павлоград дивимося 1 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Павлоград чомусь у вас буде місто в жалобі. Місто в жалобі буде за ракетної атаки. І там хтось у вас загине. Місто буде якісь жінки. Це будуть збиття і десь полетять уламки. І там, де родина, тоді жінки. А летіти буде все на підприємство. Будьте уважні дуже. Не показують, як скоро це, не дають вони відповіді, але якщо це пада, то воно так і буде. Дивимося 1 жовтня, місто Дніпро. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ну, скоро буде ще одна атака на нас. Вони будуть бити, знаєте, Дніпро, чому це сталося, чому туди полетіли в центр міста?
Я не знаю, чи маю я право це казати, але вони полювали не на цивільних людей, скажімо так. Вони били прицільно і вони знали, що їм треба туди вдарити. І вони не отримали те, що хотіли. Тому, ну, скажімо так, вони не дістали тих людей, яких хотіли б знешкодити. Самар, 1 жовтня. Уважно, Самар. Ця колода теж показує у вас загрозу. Загрозу прильоту. Кам'янське, 1 жовтня. Знов показує атаку, це шахедна атака буде. І знов є комбінація, що це може бути на підльотах або на межах міста, але все одно є фізичні ушкодження людям, тож треба бути уважними, коли лунає сирена. Павлоград. 1 жовтня. Угу. На вас атака, да, вже спланована. Будуть збиття і будуть знов, це буде на, ця колода теж показує, що це буде на підприємство і буде летіти, і будуть збивати, але будуть ушкодження тілесні у людей, тому дуже уважно. Оце як комбінована буде ракета з шахедами. Дніпро, 1 жовтня.
Ну, атака буде ще буде атака. Показує скоро, що це буде скоро, шахедно. Ну, місто в жалобі, це зрозуміло. Але є шанс, що да, будуть збивати, хлопці будуть працювати на підльотах. Є шанс, що вони їх не пропустять. Будьте дуже уважні, бережіть себе. Мені написала одна підписниця, що ви не побачили трагедії. Повірте, карти дуже багато розказують, і я дуже багато бачу. І я вам розказую тільки про прильоти і про те, що загрожує людям. А про інше я вважаю, що це зайве балакати. Ви ж всі розумні люди і розумієте, що не все можна казати. Тому бережіть себе, слідкуйте за моїми розкладами, слухайте уважно, робіть купол, бережіть себе і близьких. Все буде добре. Це я знаю точно.